Баба буде ставити добре.
А розкажіть, що ви робите? Ну, як ви можете описати?
Ми прибираємо, щоб тут чисто було, е, щоб шана полеглим. <laughs> Я не можу більш балакати.
А це ви, це як організація чи хто саме?
Ні, ні, звичайні люди.
Звичайні люди, да?
Так, просто узнали про таку акцію, що буде прибирати, щоб було чисто, і, і приєдналися.
Ага, доєднались, да?
Так.
У вас тут хтось є чи ні? Ну, конкретно у вас.
Е, побратими мого зятя є.
Ага, є тут, да?
Так.
Добре. Дякую вам.
А вон он.